П'ять цікавих фактів про Івана Боберського. Іван Боберський – український педагог та один із засновників спортивно-гімнастичного руху в Україні. Іван Боберський впроваджував поняття тіловиховання, фізкультури, заснував учительський гурток для підготовки вчителів руханки та був одним із засновників товариства «Учительська громада». Очолив спортивне товариство «Сокіл Батько», яке під його керівництвом стало центральним осередком спортивного руху Галичини. Автор перших українськомовних спортивних методичок і термінів. Зокрема, запровадив такі новотвори, як відбиванка, волейбол, копаний м'яч, футбол, кошиківка, баскетбол, гаківка, хокей та інші. Лижний спорт або лищетарство був одним із його найулюбленіших видів спорту. Творець багатофункціонального стадіону «Український город» у Львові, де відбувалися спортивні заходи, свята, а також започатковані ним Запорозькі ігрища. Ось така вона, надзвичайна особистість Іван Боберський. Який факт про нього вас вразив найбільше? Пишіть у коментарях.